Головні вулиці, площі і парки нині тут завішані триколорами та банерами з російськими імператорами. Та ще 3,5 роки тому у цих містах Запорізької області майорили синьо-жовті стяги, а жителі у цей період готувалися до головного свята країни – Дня Незалежності. Мелітополь долучався до святкування Дня Незалежності безліччю заходів. Місто готували заздалегідь, вбираючи його вулиці у синьо-жовте та вишиване. А 24 серпня головне дійство відбувалось у центрі, згадує місцевий житель Антон Колесников.
Багато хто ходив у вишиванках, у нас прапор величезний розгортали, у нас також там були всякі ярмарки, і все, в принципі, було пов'язано з Україною.
Та Антон ділиться, часто на День Незалежності місцеві їхали до Кирилівки. Згадує, хотіли тихого і родинного відпочинку, однак отримати його в святкові вихідні в курортному селищі було нелегко.
Там народу було тьма, у нас там табори були дитячі неподалік, і там 10-11 вечора у нас починались феєрверки. У сусіда був флагшток, і він на День Незалежності зранку підіймав прапор України.
Вся Кирилівка тоді перетворювалась на суцільний фестиваль під відкритим небом. Концерти, ігри, неформальні заходи. Та хлопець ділиться, найщемкішими моментами було не саме море і його життя на свята.
Мабуть, це дорога і туди, і назад, тому що це одна і та сама дорога. Всі зупиняються, купляють кавуни якісь, всі один з одним там вітаються зі святом, зі святом, всі з гарним настроєм. За Кирилівкою всі дуже сумують. І, як ми там бачимо, Кирилівка також сумує.
Подія світового масштабу. Так пригадує святкування незалежності жителька Енергодара Тетяна Федорова.
Приїжджали знаменитості, там бувало таке, що
Каже, у їхньому місті цей день був завжди особливим.
концерти прям такі на площі фестивальній або навіть на стадіоні на старті. І там збиралося все місто, тоді там були всякі розважальні заходи. Все місто, от воно відпочивало, воно святкувало.
Тетяна розповідає, на святкові серпневі вихідні Енергодар ніби розквітав. І до цього затишне і охайне місто 24 серпня наповнювалось життям та кольорами.
Мені дуже подобалось, що ти так йдеш містом, і кругом десь лунає якась музика, діточки бігають, всі такі нарядні, хто в вишиванках, хто просто в яскравому одязі. Всі йдуть і всі там навіть вигукують там зі святом, там, з Днем Незалежності, це обов'язково.
Так само, як колись жителі міста дружньо збирались на святкування навесні 2022-го, підтримуючи один одного, давали відсіч ворогу. Та Тетяна згадує, коли війська РФ закидали світлошумовими гранатами мирну акцію, голос вулиці площі Енергодара стих. І замість нього почала звучати російська та загарбницькі свята.
Ну, це загарбане, це забране, це вкрадене. І вони святкують, ну, Ну, як то свято в них на нашій крові.
Ще одне місто, де з розмахом святкували річниці незалежності України – Бердянськ. Приморська площа на березі моря перетворювалась на концертний зал просто неба, згадує директор місцевого центру творчості Олег Балабан.
Це були і концертні виступи, це були і фейерверки, і салюти, і маленькі ігрові десь там локально.
Олег згадує, святкові заходи розпочиналися з Дня прапора. Тоді бердянці влаштовували масову ходу центром міста з великим синьо-жовтим стягом.
Мене запросили бути, ну, там, нести прапор. Для мене це було дуже почесно. Я пам'ятаю емоції, коли треба ж було знайти вишиванку. І, до речі, саме з цим прапором, який перед цим були ходи, виходили містяни на мітинги проти окупації, проти окупантів.
То були останні дні, коли в Бердянську майорів синьо-жовтий стяг. Після ходу вже з триколором почали влаштовувати представники окупаційної влади та військ. А замість великих і яскравих святкувань Дня Незалежності Приморська площа бачила лише національні танці військових зі східних регіонів Росії.
Можна було відчувати огиду там, чи образу, але для мене особисто це ні. Надія, що ми приїдемо, все це відмиємо і знову освячимо всією таким українським, я думаю, що вона все ж таки перемагає.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.